Але враховуючи, скажімо, ту розгубленість, яка зараз є у суспільства, пов'язана з нерозумінням того, коли Україна все-таки буде відповідати і саме яким критеріям, ми отримали згоду і дозвіл від наших духовних наставників, назвемо це так, і інсайдерів на те, щоб поділитися з вами істиною. І сподіваємося, що ви її почуєте і зрозумієте вірно. Це
Да, ну, ми довго сумнівалися, чи варто це робити, який дійсно несе в собі оті, ту правду про критерії, які має відповідати держава, що стане, безумовно, членом Північно-Атлантичного альянсу.
І спробуйте зберегти цю таємницю в собі. Все.
<laughs> Ми